Все, нічого, камеру зніми. Я забороняю себе знімати. Камеру зніми.
Задля вашої безпеки.
Е, е, задля моєї безпеки, задля моєї безпеки, скажи, ти е, представляєш кого?
Проти кого?
З С У?
Е, дивіться, я, я службовець четвертого відділу, так.
Почекай, ти військовослужбовець? Чітко, чітко, прізвище, ім'я по батькові, воєнне звання, посада.
Старший солдат Медвідь Владислав Анатолійович, оператор четвертого відділу відділення обліку мобілізаційної роботи.
Старший солдат. Так скажи мені, будь ласка, сину, я схожий на рядового, а ти мені схожий на ротного. Що ти сюди прибув мені щось розказувати, старший солдат.
Так, Микола Костянтинович, ви будете надавати документи свої для встановлення особи чи ні?
Старший солдат, по-перше, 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 е, мені чітко прізвище, ім'я по батькові, особи.
Ну, не надає.
Чуєте? Чітко прізвище, ім'я по батькові особи, яка передала вам персональні дані, конфіденційну інформацію. Чуєте, солдат?
Є тільки один варіант, ви просто-напросто берете, доставляєте даного громадянина до нас.
Солдат! Солдат! Старший солдат! Старший солдат Ведмідь!
Нехай люди бачать.
Чує, чуєте? Старший солдат Ведмідь!
Ви просили повноважних осіб, вони
Старший солдат, ви мене чуєте? Старший солдат, ви мене чуєте?
Не уповноважені.
Я потрібен вам.
Старший солдат! А чому? Куди втік?
Ви просили повноважних осіб.
Куди втік? Старший солдат! Старший солдат! Мені чітко прізвище, ім'я по батькові особи, яка передала вам конфіденційну інформацію.
Ви зі мною далі не хочете спілкуватися.
Можете зазначити?
Я вам ще раз пояснюю.
Чітко мені прізвище, ім'я по батькові особи, яка передала вам персональні дані.
Мені свій документ, який засвідчує особу. Перед тим, як я з вами спілкуватися, вам так можна.
Ви тільки що... Як ви, як ви називаєте мене?
Я можу показати, це не є абсолютно.
Як ви мене називаєте? У вас є персональні дані мої? Хто вам їх передав? Чітко на камеру.
Я вам ще раз поясню.
Чітко на камеру, хто вам передав конфіденційну інформацію?
Для ознайомлення і підтвердження особи.
Тобто ви відмовляєтесь мені надати інформацію про особу, яка передала вам мої конфіденційні дані, так?
Відмовляю. Ви ж не уповноважені його
Все, ви не уповноважені особи.
чи затримувати його адміністративно.
Ви не уповноважені особи, у вас немає посвідчень.
Я чекав розмови спілкування.
Службове,
Єдиний скарги.
ви безконтрольне. Осадчук, звертаюсь до вас в зв'язку з інформацією, яка набуває широкого розголосу в засобах масової інформації України щодо почастівших випадків вчинення злочинів особами, які безконтрольно і безпідставно носять форму З С У, а тому і дискредитують, встановіть, хто ці особи. Це офіційне звернення. Встановлюйте.
Особи.
Встановлюйте, встановлюйте в передбачений законом порядку.
Ви будете спілкуватися з офіційними людьми.
Встановлюйте. Це не офіційні люди, це люди в одязі камуфляжного забарвлення, один з яких назвався старшим солдатом і який, я так розумію, звідкись отримав конфіденційну інформацію про мене та членів моєї сім'ї, так?
Повноважними особами.
Ну, я не знаю, хто ви.
Персональні дані у вас є?
Ви мені надайте документ для те, що
Хто ви такий, щоб я вам надавав документи?
Хлопці, ми ж людина.
Хто ви такі? Не треба мені про людину, Осадчук. Про людину ти мені будеш розказувати. Осадчук, це ти мені будеш про людськість розказувати.
Я з вами на цю тему не буду говорити, тому що ви знаєте,
Вказівки, вказівку. Васильцов вже виконав вказівку. Де Васильцов є? Сюди Васильцова давайте.
які вказівки.
Васильцов є такий у вас? Є чи нема Васильцов?
Ви представтесь на
Васильцов є такий?
Хто ви, я ще раз запитую.
людей.
Васильцов у вас є? Вас Васильцов проходить в вашому...
Задаєте мені деякі питання, я не знаю, хто ви.
Васильцов є у вас такий?
І все.
Є Васильцов у вас? Васильцов у вас є? Давайте сюди Васильцова, з ним спілкуватись буду. Він же виконував вказівочку.
Все нормально.
Почекайте, ви нормальні люди? Ви нормальні люди? Ви зібрались тут десять чоловік, мені щось розказувати. Ви нормальні люди.
Спокійна, нормальна людина.
Осадчук, про людськість будемо говорити на гаражах, я тобі вже про це казав.
Ви діли уповноважених осіб, біля вас уповноважені є, ви з ними також не хочете спілкуватися, так?
А зараз це, це вам так здається. Як ви кажете, це ваша особиста думка.
А які вам ще уповноважених осіб треба?
Встановлюйте.
А яких ще уповноважених?
Встановлюйте, хто ці особи. Встановлюйте. Осадчук, ви мене не чули, я вам ще раз повторюсь.
Ви мене не чути.
Що?
Я вас почув, я вам уповноважених осіб сюди.
Збір. Ви мене чуєте чи ні?
На вашу вимогу. Ну.
Припиніть на хвилинку. Я вам ще раз повторюю чітко, щоб ви почули, що збір персональних даних неуповноваженими особами під час дії воєнного стану розцінюється як диверсійні методи на користь іншої держави. Ведмідь, ви мене почули?
Я ваше прохання виконав? Виконав.
Номер, номер реєстрації, Осадчук.
Як офіцер.